Льоша, а ти таки будеш руки в боки?
Ні.
Привіт, котики і нотики! Сьогодні ми вам хочемо розповісти, як поїздка до Грузії привела нас до історії нашого рідного міста Нова Каховка, яке досі знаходиться під окупацією.
Почалось все з того, що Вікторія Величко, як початківець-галерист, вирішила поїхати до Грузії з роботами однієї української художниці.
Інни Харчук.
А саме поїхати до Тбілісі. І тут все понеслось.
І тут все понеслось. В Грузії на нас чекала зустріч з Sophie Villy. Це грузинсько-українська співачка. З Sophie Villy ми записали перше україномовне для неї інтерв'ю, а також ми потрапили на її концерт. І це нагадало нам про минуле життя до війни. Привіт, Софія. До речі, у нас сьогодні буде прем'єра. Це моє перше інтерв'ю, а у Софії перше інтерв'ю на українській мові.
Дуже відповідально дякую за зустріч, за те, що ми зараз в Тбілісі, що все так склалося.
До речі, я хочу тобі подякувати, бо в тебе була дуже активна позиція на початку війни. Ти перша, хто за кордоном почав дуже класно підтримувати і анонсувати, що відбувається.
І я просто не могла по-іншому, тому що дуже важко. В тебе є заради кого жити, і в тебе є сила, щоб робити щось корисне для тих, кому це потрібно.
Софій, але в тебе буде прем'єра кліпу BLACKOUT, до речі. Розкажи, якими силами, якими силами ти це робила?
Це вже друга робота.
Я знаю, що це не дуже легко все.
Оцей біль так переформатувався в мене. Ну, тобто я спілкуюсь кожного дня, я спілкуюся зі своїми родичами в Західній Україні, в Києві, з друзями, з мій барабанщик Діма Зінченко і Стас Кононов, гітарист, вони в Харкові, вони там залишилися, вони працюють, вони там волонтерять.
Друзями. А, там взагалі. Вони не евакувалися, тобто вони там і залишилися.
Вони там залишилися, вони грають в різних гуртах. Стас грає з П'ятницею, Діма грає зі Stone Jesus. В них були ці якісь дозвіли, вони грали в Європі, донатили і поверталися в Харків.
Виїжджали.
Blackout, вже сама назва каже, про що воно.
Так. Про що, да?
От, я теж спілкувалася з, зі своєю, своєю подругою, вона з, з маленьким сином, без світла, без води, ну, жесть. От, і просто з нею поспілкувалася, сіла за фортепіано і воно як, як, як
Полилося. Я дякую тобі за розмову. І я тобі, Софі, бажаю отримати Гремі. Ти цього варта.
Дякую.
Ми не будемо розповідати про Грузію так, як це роблять інші блогери. Сподіваюсь, нам випаде така нагода повернутись до Грузії знову і зняти про неї випуск більш повноцінно.
Хочеться трошки розповісти про місце, в якому ми знаходимось. Це чоловічий монастир Кіпрської православної церкви, розташований поблизу села Тала Святого Неофіта.
Цей монастир був заснований ченцем Неофітом Затворником у дванадцятому столітті. Монастир знаходиться на висоті чотириста дванадцять метрів над рівнем моря. Був вирізаний власноруч у скелі самим ченцем.
Також тут є візантійські фрески від дванадцятого до п'ятнадцятого століття. Історія створення цієї церкви – це історія життя самого святого Неофітоса. Неофітос народився в тисяча сто тридцять четвертому році в районі Левкари і достатньо рано усвідомив своє призначення, переїхавши у результаті в відокремлене місце. Тут він проводив час у молитвах і в праці, спочатку облаштовуючи собі келію прямо в печері скелі, а потім вирубуючи ще дві печери у тій самій скелі, згодом Неофітос створить тут церкву. Сьогодні це місце дуже популярне серед туристів, адже Неофітос був одним із шанованих кіпрських святих. І монастир, який носить його ім'я, розташований в дуже мальовничому місці. Він знаходиться на схилі скелі, потопає в зелені та дивиться на море. Тут по-справжньому гарно і дуже затишно, спокійно. Сюди просто приємно проїхати і подихати повітрям, і просто побути в собі в своїх роздумах.
Монастир має свої красиві сади. Біля входу стоять лавки з сувенірами, медом та солодощами.
У східному крилі монастиря Неофітоса в наші дні знаходиться музей, де виставлені старовинні ікони і предмети побуту античного періоду.
Вхід до самого монастиря безкоштовний.
Але вартість загального квитка входу в печери або в музей коштує два євро.
В Грузії першим поінтом була поп-ап сольна виставка Інни Харчук під назвою «Наслідок» від Величка Гелері.
У нас відбулась приємна розмова з художницею Інною Харчук. Гуляння по Тбілісі, який дуже нагадав такі рідні міста, як Львів, Одеса і Київ. А сама виставка чого тільки варта. Проєкт «Наслідок» зібрав твори художниці, які були створені після російського вторгнення в Україну. Роботи Інни демонструють глибокий пошук у полі нового поняття родини і сім'ї, Ви зможете побачити вірність своєму корінню і культури. На думку художниці, кожне покоління залишає свій слід у культурному просторі, а також є провідником для наступного покоління.
Також був представлений спеціальний благодійний проєкт «Діти» від Інни в рамках цієї виставки.
Знайомтесь, це Вікторія Величко, засновниця поп-арт-галереї VELYCHKO.GALLERI. Ти нереально крута дівчина, і я рада, що я тебе знаю, бо дві тисячі двадцять другий рік для всіх українців він був дуже важкий. Всі впадали в депресію, в апатію, але ти знайшла в собі сили, натхнення і просто сама здійснила свою мрію.
Да, йшла до цього довго, і я хочу сказати велике дякую моєму чоловіку Сергію Полівару, бо без нього це все неможливо було, щоб все зробилося так, як воно несеться досі. І проект «Діти» в рамках нашої виставки Heritage – це дуже випадкова історія, як взагалі все, що, все, що відбувається в Величко Гелері, це можна описати одним словом «несеться». І коли воно несеться, то взагалі не можеш контролювати цей потік всього, ну, в першу чергу, енергії.
Угу. Цей потік.
І е, виявляється, що от то, що я знаю вже через майже рік існування галереї, е, що відбувається з, зі мною, саме з Величко Гелері, це те, що кожен мій проєкт стає надважливий не тільки для мене і для митця або митців, які е, це роблять, а він ще е, стає потрібний і надважливий для дуже великої кількості людей.
Є.
І коли так відбувається, коли твій проєкт потрібен не тільки тобі е, або митцю, е, коли ти несеш дуже багато е, сенсу, змісту і чогось, що дуже потрібно, то енергії, яка дуже потрібна іншим людям, починається магія. В Грузії живе така прекрасна фотографиня Маріна Карпі, яка вже мені подруга, і ми дуже я хотіла з нею, бажала попрацювати. І нам дуже хотілося, щоб вона якось доєдналась до проєкту Heritage, наслідок, і до цієї виставки. Але Маріна була зайнята своїми проєктами. Маріну, просто в неї було спочатку війни, коли ми всі що зробили, Марина зробила дуже класний чорно-білий проєкт з фотографіями видатних діячів Грузії, людей Грузії, який був присвячений збору коштів, взагалі прикути увагу до війни, до України, ну як ми всі це робимо.
Кошти.
Проєкт був дуже класний, і ці фотографії були дуже-дуже, вони були прям дуже сильні.
Сильні.
І після цього вона зробила ще один проєкт. І він був пов'язаний саме з дітьми, з дітьми України. Вона фотографувала дітей-переселенців. Не люблю слово біженці, чесно. Для неї це був дуже важкий проєкт, і психологічно, і він був... І це ви можете це побачити, коли ви бачите ці фото. Вона їх роздрукувала в дуже великому форматі, всіх їх з'єднала як тризуб, Це було зроблено в Тбілісі, в центрі Тбілісі, біля меморіалу дуже красивого їх. І знято, і що це тризуб можна було зрозуміти, коли ви піднімались з дрону.
З висоти.
Да. І було воно все знято, це було зроблено в рамках Cultural Week Тбілісі, яку проводить Софія Чконія. І е, цей проєкт був Маріни Карпі і джі ар, і проєкту Inside Out Project. джі ар – це митець, який е, дуже відомий вже по світу своїми перформансами, шоу, і він е, дуже часто використовує саме фотографії. І е, все, що залишилось біля, після цього проєкту, це ці фотографії в соцмережах.
І все, така собі інсталяція.
І все. Ми запитали Маріну, е, а де можна подивитися проєкт? Вона каже, ніде, ну це був проєкт як уличний стріт-перформанс. І він був за декілька годин прибраний з вулиці.
Це взагалі
І ми такі, ми, нас це дуже смути, засмутило, і якось нам дуже захотілося продовжити. Ну, ми не можемо це продовжити як її проєкт, але Інна була настільки вражена, це настільки її інспірувало, і вона сказала мені: Віка, ми зробимо серію скетчів, яку я назову «Діти». Інна не перемальовувала ці фотографії, але вона просто була, це був як контекст саме її, її проєкту, її бачення, і вона просто, надихнувшись проєктом Маріни, зробила проєкт «Діти».
бачення та
Ми поставили знак опит, питання, тому що саме про це цей проєкт, чи діти наші діти після цієї війни, бо ні.
питання. Вчора, коли я була на екскурсії, мені дуже сподобалось, що ти взяла таку тему кордони і діти. Коли ми виставляємо свої кордони, і що ми все ж таки десь всередині залишаємося дітьми.
Ми побачили проєкт Марини Карпій і дуже вразили з історією, з її, з демонтажем цього проєкту. Для мене це така паралель з тим, як світ хоче бачити мало і як швидко хоче він забувати.
Да.
А дивлячись на цих дітей, ми не маємо права забувати, ми маємо вчитися жити, навчитися діяти. Проєкт «Діти» як питання, як питання, чи це є діти, хто ми зараз є внутрішньо, чи ми є зараз діти, люди, які вже прожили стільки психологічно не, неправильних речей, хто ми тоді?
Угу.
Внутрішньо в кожному з нас є ж дитина. І це проєкт повністю благодійний. Ці кошти вони будуть йти прямо на фонд Ніно Катамадзе, яка, власне, згодилася нам посприяти в цій виставці. Вона нас рекомендувала для галерей різних. Ну, вона готова була співпрацювати з нами, тому що для неї дуже важливо діяти.
Інна, я тобі дякую. Ми дуже класно з тобою зараз поговорили. Мені було дуже приємно тебе почути. І я сподіваюся, що інші люди, які почують, їм відгукнеться, і вони будуть передивлятися твої роботи І я бажаю тобі багато-багато виставок, щоб люди бачили, бачили тебе, чули, і хай тобі буде добре.
Після року життя на Кіпрі я не міг собі уявити, в якому буду захваті від прогулянки містом.
Метою прогулянки по старому місту Тбілісі насправді було знайти пам'ятник Сергію Параджанову. Якщо ви не читали Михаїла Коцюбинського «Тіні забутих предків», раджу прочитати або перечитати і згадати, якщо ви читали давно. Чому я його зараз згадала? Параджанов зняв по цій повісті свою найголовнішу кінороботу, яка принесла йому славу нетривіального режисера. Він став одним із представників української поетичної хвилі кіно. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році картина вийшла в світ.
Цікавий факт, що в радянському кінопрокаті цю картину подивилось більш ніж вісім мільйонів глядачів. Та й зараз, по версії кінокритиків, ця картина посідає перше місце із ста картин. Це ще було до воєнних часів в дві тисячі двадцять першому році.
Можу сказати, що головний герой повісті або кіно, на мою думку, має паралельну історію з самим Параджановим. Насправді, мені завжди було цікаво, чому Сергій Параджанов вирішив екранізувати «Тіні забутих предків». І я знайшла дуже цікаву історію, але я не знаю, наскільки це правда, і кожен буде вже сам вирішувати, вірити цьому або не вірити. Коли Сергій був студентом, в нього була кохана дівчина, татарка на ім'я Нігяр. Її родина була проти їх союзу, бо він був чужинцем та й взагалі іншої віри. Брати недовго думали і вирішили викрасти свою сестру та запросити викуп за неї у Сергія Параджанова. Але Сергій Параджанов всього-навсього був студентом. І запросили вони чи немалу суму, але в нього не було таких грошей. Дівчина була впертою, і вона не хотіла виходити заміж за того, за кого було потрібно. І брати просто позбулися, викинувши її під поїзд.
Який жах. Жесть. Згодом Сергій все ж таки одружився. То була київлянка Світлана, яка і народила йому сина. Але сімейного благополуччя і тут не сталося. Вони розлучились напередодні якраз зйомки цієї самої картини. Повернемось до кіно. Фільм мав ефект бомби. Це була найяскравіша подія в радянському кінематографі шістдесятих років. Але до чого ми тут ведемо?
Виявляється, Параджанов навчався на факультеті у Олександра Довженка.
Юля, нарешті ми добираємось до самого головного. Звідки ти знаєш про Олександра Довженка?
Ще зі школи на географії ми вивчали історію виникнення нашого міста Нова Каховка. Я знала, що Олександр Довженко – це український діяч, письменник, поет і взагалі засновник українського, хоча й радянського кінематографу. І мені завжди було цікаво, хто такий Олександр Довженко, бо я проживала на вулиці Довженка.
Тобто вся ця історія виникла з того, що ти виросла на вулиці, названу в його честь?
Так, Льоша, відміну від мене, ти вирос взагалі на вулиці Леніна.
Леннона.
Let it be, let it be.
Місто Нова Каховка – це місто тисячі джерел. В місці, де шуміли піски і вирували степові суховії, був закладений парк і зазеленіли сади.
Кожного з нас своя історія з цим місцем. Але головне, що тут почали здійснюватись мої мрії. Та й взагалі тут ми знайшли один одного, і частинка нашого міста тепер завжди з нами. Але повернемось до Довженка. Як же він пов'язаний з нашим містом?
Колись тут було село Ключове, але на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році тут вирішили побудувати Каховську ГЕС і разом з цим нове місто.
Довженко зіграв визначну роль в моєму місті, бо він зняв ігрове кіно про забудову Каховської ГЕС «Поема про море», але завершити її не зміг, бо захворів. Закінчила роботу над кіно його дружина. То зрозуміло з щоденників самого Довженка, як його настрій змінювався стосовно того, як йому спочатку показали план будови ГЕС і міста. Це його надихнуло, а потім він побачив, як люди залишали свої домівки, своє коріння, як це давалось з болем, дуже їм співчував. Та й взагалі будівництво Каховської ГЕС змусило простих людей зіткнутися з жорсткою прозою життя. На жертовний вівтар науково-технічного прогресу було покладено найцінніше – нашу історію і культуру. Адже спорудження ГЕС спричинило затоплення колиски українського козацтва Великого Лугу, відтепер воно знаходиться під водяною ковдрою. Це і надихнуло Олександра Петровича до написання кіносценарію «Поема про море». І це вже не просто кіно, це історична пам'ятка.
Основний меседж, який ми хотіли провести через цей випуск, полягає в тому, що творчість – це дивовижна скриня для передачі емоційної інформації. Воно формує кожного з нас, нашу особистість і погляд на навколишній світ. Завдяки йому ми намагаємося зрозуміти своє призначення і не втратити здатність відчувати.
Ми розповіли та показали історії людей, які обрали кожен свій шлях у мистецтві. Але, як виявилось, всі їхні дороги – це перехрестя, а їхні історії стали частиною історії у житті багатьох інших. Можливо, люди так влаштовані, щоб знаходити взаємозв'язки в збігах, а можливо, так влаштований Всесвіт, і все, що з нами відбувається, має своє невипадкове призначення. Я думаю, ви вже здогадались, що для нас ця серія була дуже важлива, тому ми будемо раді вашим коментам і репостам. А зараз ми їдемо на покатушку, але ви це побачите у наступній серії.